Нові шокуючі подробиці розставання Дмитра Комарова і Олександри Кучеренко. Що подейкують? Ну, коротше, перше з'явилася інформація, м, напевно, вони розлучаються. Потім так ці хлабись навчились у нас е, заглядати в судові реєстри, розумієш, там і так далі. І знайшли інформацію, що сорокаоднорічний ведучий, двадцятисемирічна Міс Україна двадцять шістнадцять, я вже навіть забув, двадцять шістнадцять, що вона була Міс Україною.
Боже, двадцять шістнадцять.
А, до речі, ви знаєте, що тоді ж якраз суддєю то був хто?
Комаров.
Комаров. Все?
О!
Купив їй сто процентів.
Кумовство, корупція, хабарі.
Да, корона. Судячи з даних позову, який було подано першого січня двадцять п'ятого року, це як людині хотілося розвестися, що першого січня, ще розумієш, майонез на губах не обсох після олів'єшки, він ламанувся подавати до районного Подільського суду міста Києва заяву на розірвання зі шлюбом. А може, а може дійсно несмачний олів'є був?
Він тридцять першого приїхав, після обіду першого вже їде, а вона тільки ще, Сашенька Кучеренко, ще спить і навіть не знає, що вона розлучається.
Вона така тільки це, Діма! А тут же все, тут же тільки проснулась Діма, а там же все, там же заява, там же розлучення.
Я бачив дуже багато теорій змови в Тіктоці, де є такі новини, і люди пишуть про те, що це неможливо, це все фейк, першого січня неможливо розлучитися і так далі.
Да? Але ми не хочемо вірити в це.
Хтось навіть припускає те, що Дмитро привіз якусь хворобу з Африки, <laughs> і вона вийшла.
Так коли він в Африці був?
Ну, знаєте, цей...
Чи вона тільки проявилася? Личинка три роки сиділа, да, типу цієї хвороби.
<laughs>
Боже, який жах.
І така...
Ну, це припущення, звісно, що, да, бо якби, ну, таке і теж. Ну, Діма, правда, мандрує дуже багато.
Я чомусь впевнена, що це піар, тому що у Діми виходить новий сезон е, «Світ на виворіт Україна».
А, точно.
Тому чому би ні?
А я думаю, що це е, і розлучення, і піар одночасно. Ну, вони вирішили про це сказати от саме зараз.